Голову срывает, все срывает, эмоции.
Такі емоції переповнюють вчителя фізкультури із Дніпра Ігоря Кутового. Його учні нині перемогли у всеукраїнських фінальних змаганнях з футболу «Шкіряний м'яч» Кубок Кока-Кола дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі шістнадцять. Такий масштабний захід у Чернівцях не організовували уже дванадцять років, розповідають у Чернівецькій федерації футболу.
Це дійсно велика честь приймати такий форум у нас, футбольний форум молодих футболістів. Тому ми готувалися через призму зональних змагань, нам давали в ті роки зональні змагання, там три-чотири команди до нас приїжджало. І тепер ми, ну, заслужили через зональні змагання, заслужили честь прийняти фінал в місті Чернівці.
За путівку до фіналу змагалися близько трьох тисяч футбольних команд із усієї України. На завершальні змагання потрапили вісім команд із Тернопільщини, Харківщини, Одещини, Чернівців, Житомира, Дніпра, Рівного та Вінниці.
Та игры, хорошие команды приехали. Поля понравились. Команда ваша понравилась, Черновцов. Хорошая команда.
За перше місце у фіналі боролися юні футболісти із Дніпра та Чернівців.
Не можна так казати, що ми не напрягались. Команда дуже була сильна. Ну, ми взяли під свій контроль м'яч і все, і гра в наших руках.
У другому таймі дніпрянин Василь Хоменко забив гол у ворота гравців із Чернівців, чим здобув для команди золото.
Я у фіналах забиваю завжди. Це мій фарт у фіналах забивати.
Чернівецькі футболісти погоджуються, суперники були достойні.
Ми того року вже вигравали. Бо хотілося б ще один рік виграти, але, на жаль, не виграли, не вийшло. Команда гарного рівня.
Забили би ми перші на перших хвилинах той м'яч, коли перекладина була. Я думаю, ми би були переможцями. І ще плюс вилучили у нас гравця, ви бачили самі, в середині другого тайму. Він у нас один із кращих був на, на, на полі. І так вийшло, що він здали нерви.
Тренер футбольної команди із Дніпра приємно втішений тим, як їх прийняли у Чернівцях. Зокрема, Ігор Кутовий задоволений тим, що гра була чесною.
Задоволені суддівством, всім задоволені. Ми зону України грали в Маріуполі, так судили негарно, що тут все, всім ми все рестораном, проживанням, грою, всім задоволені.
Отже, за результатами фінальних змагань бронзу здобули футболісти із Харківщини. Срібло дісталося команді із Чернівців. Золотом нагородили дніпрян. Анастасія Лященко, Максим Демко, Чернівецький промінь.